Вітаю вас, успішні п'ятикласники! І сьогодні ми будемо говорити з вами про культуру споживання, взаємозв'язок між потребами людини та обмеженістю ресурсів, а також про ощадливе використання ресурсів. Населення нашої планети зростає дуже швидко, постійно збільшується виробництво і споживання. Проте наша планета має обмежену кількість ресурсів, і кожен п'ятикласник чи то п'ятикласниця можуть здійснити посильні кроки для збереження довкілля і стати відповідальними споживачами. Тож, чи відповідальний ти споживач? Давай спробуємо знайти відповіді на це запитання. Отже, я відповідальний споживач, якщо я відмовляюся від непотрібного, змінюю одноразові речі на багаторазові, відмовляюся від речей низької якості та тих, що мають короткий життєвий цикл. Не використовую товарів у немаркованій та непереробній упаковці. Не використовую пластикових та багатошарових упаковок. Я відповідальний споживач, якщо я скорочую споживання, сортую побутові відходи в домашніх умовах, знаю, де знаходяться контейнери для розподільного збору сміття, вчу види і маркування побутових відходів. Я відповідальний споживач, якщо я переробляю відходи, використовую речі повторно, ремонтую зламані речі, віддаю непотрібні речі благодійним фондам та соціальним проєктам. Я відповідальний споживач, якщо я використовую повторно, економлю ресурси, електроенергію, воду, тепло, вибираю речі, які довго служитимуть і які можна використовувати для різних цілей. Купую лише заплановані речі і ті, які потрібні для життя. Замінюю одноразові речі на багаторазові. Отже, яких правил ти вже дотримуєшся? Які правила можеш запровадити вже зараз? І яких знань або вмінь тобі не вистачає, аби стати відповідальним споживачем? Наша Земля – унікальна планета. Вона дає все необхідне для життя. І наш обов'язок – віддячувати їй та ощадно використовувати всі ресурси. Співіснувати ми можемо тільки за умови, що спільно дбаємо про збереження і захист довкілля, про примноження добробуту, задовольняючи власні потреби. Ми пам'ятаємо про родину та громаду, а також про майбутнє покоління, сповідуючи правила життя. Які ж правила співіснування на землі? Не переважати над іншими живими істотами і поводитися так, щоб вони не зникали. Цінувати кожен день. Любити та шанувати землю, яка благословляє життя та управляє ним. Бути вдячним рослинам і тваринам за їжу, яку ми маємо. Не витрачати багатства землі на виробництво зброї. Не наживатися на багатствах землі, а зберігати їх. Споживати природні ресурси раціонально, бо всі мають на них однакові права.
Усі природні ресурси, які є на нашій землі, вони можуть бути відновлюваними, тобто ті, що можуть відновитися, і невідновлювані, які у певний момент можуть зникнути і не з'являться більше ніколи. Отже, подивись, будь ласка, на цей слайд, на відновлювальні і невідновлювальні ресурси і назви окремо відновлювальні та невідновлювальні ресурси. Упродовж мільйонів років повітря, вода, ґрунти були чистими. І тільки за останні 200 років ситуація різко змінилася. І людина – єдина істота на землі, яка використовує не тільки повітря й воду, а й корисні копалини, природні ресурси. І от більшість природних ресурсів, які ми бачимо з тобою, вони є невідновлювальними. Тому, порушуючи рівновагу в довкіллі, люди шкодять йому і ставлять під загрозу власний добробут. Подивись, будь ласка, на ці світлини і дай відповіді на запитання. Які природні ресурси зберігаються в кожному випадку? Як ти вчиниш, якщо зона, де ти хочеш відпочити, уже дуже засмічена? Що краще робити? Спалювати опале листя чи компостувати його? А чи знаєш ти, як використовується вторинна сировина? А чи використовує твоя родина енергозберігаючі лампочки? На твою думку, їх використання – це заощадження ресурсів чи марнотратство? Чому деякі люди починають надавати перевагу електромобілям, хоча ті коштують дуже дорого? Чи повинна людина використовувати свої потреби у зв'язку з обмеженням природних ресурсів? Яким чином? Поміркуй, які дії в наведених ситуаціях впливають на добробут родини. Наша планета дуже засмічена, і це факт. Тож, як відповідальний споживач, ти обов'язково повинен вибирати тільки ті речі, які тобі необхідні. Тож, подивись, будь ласка, уважно на ці картинки. І вибери тільки ті речі, які ти з собою, як відповідальний споживач, візьмеш на пікнік. І спробуй обґрунтувати свій вибір. На нашій планеті в усьому світі намагаються побороти величезну кількість сміттєзвалищ. Тож, на сьогоднішній день дуже багато країн сортують сміття, і Україна не виняток. Тож, сортуй сміття правильно. Знак повторної переробки на упаковці позначає матеріал, з якого він виготовлений. І ось таке маркування потрібне для того, щоб будь-яка людина могла легко визначити вид матеріалу і правильно сортувати відходи.
Міста України, вони запроваджують роздільне сміття і, відповідно, що сміття треба кидати у відповідний контейнер. Як ми бачимо з тобою, що усі контейнери вони будуть позначені різними кольорами або ж будуть підписані. В окремі контейнери збирають скло, пластик, папір, побутові відходи та метал. Давай тільки розглянемо кілька прикладів. Перед нами контейнер із папером, який є сірого кольору, або ж буде на ньому напис «Папір». Тож у цей контейнер можна складати газети, журнали, книги, зошити, блокноти, листівки, коробки, паперові упаковки, але не можна кидати чеки, тетрапаки, шпалери, серветки, туалетний папір, рушнички та брудний папір. Контейнер для скла. Сюди можна класти скляні пляшки, банки, посуд, флакони з-під ліків, віконне скло, склобій. Але не можна класти лампочки, лампи, дзеркала, автомобільне скло, армоване скло, кераміку та фарфор. І скло, і контейнер для пластику. Сюди можна складати пластикові пляшки, поліетиленові пакети, тару з-під побутової хімії та молочної продукції, харчову плівку. Але не можна класти обгортки від цукерок і шоколадок, комбіновану упаковку, одноразовий посуд та пластикові іграшки. Отже, сьогодні на занятті ми познайомилися з тобою із тим, хто ж такий побутовий споживач, відповідальний споживач. Ми познайомилися з тобою і з'ясували, які ресурси є відновлювальними, які є невідновлювальними, і спробували навчитися сортувати сміття правильно. Тож давай підсумуємо, який твій настрій залишився наприкінці уроку. Обери острів, на який би ти завітав в кінці уроку. Це буде острів інтересу, радості, успіху, незадоволення чи суму. А я прощаюся з вами на сьогодні і до нових зустрічей на наступному занятті на моєму каналі. Гарного усім дня і до зустрічі!